Доброго всім ранку, панове. Сьогодні у нас неділя, вже дванадцята година. І люди проснулися, бо в неділю взагалі ходять пізніше по базарі. О, погодка безвітряна, похмура. Я сьогодні прибув десь об десятій годині. О, і от базар вже зараз розпочався. У мене тут є вже добрі клиння, ще там в контейнері лежать клиння добрі. Ножі трохи спродані. Ось топорі залишились, які на тій неділі з'являться ще нові різної форми. А на даний момент залишилися тільки ось такі. Трошки залишилося монтіровок з титану. Ну, як завжди, мої поковки. О. В попередніх відео я вам вже показував, я весь час їх обновлюю. Весь час щось та додаю. О, ось, як завжди, посуд. О, ну там інструменти.
Українська монета, гривня. Підходимо, покупаємо нові гроші.
О, а ось о пан, пан Борис взагалі щось непонятно мені зараз підійдемо, каже, продам гроші за гроші.
Продам гроші. Гроші за гроші, совершенно верно.
Ей, як це?
Ну как, вот ты в обменке покупаешь, а тут не в обменке, тут так можна купити.
То це старінні гроші чи?
Тут різні.
А ну.
Є як старінні, старі гривні.
От так от, любі друзі. Гроші настоящі, тільки в ньому треба роз...
Дуже рідкі речі.
дуже рідкі, дуже рідкі речі.
Зараз покажемо.
О, тут ці...
Гарні, гарні купюри покажемо.
цілі состояння. Ото все гроші, то все те, що ходові. О.
А ось є отакі неходові.
А оце не ходові, ну це треба розбиратися в цьому.
Це зразки.
Зразки.
Це настоящі гроші, які були для образцов показані зразки, як виглядять настоящі. Вони були тільки в відділеннях Ощадбанку.
Да.
Ну і також ж Національного банку.
Отак от.
Це перші, вони, у них серія навіть нулі. А це гроші. А це такі юбілейні, колекціонуючі,
Отак от. А це все упаковані, що бачите, такими ці-, цілими пачками, тільки роли називаються, да, цілими пачками упаковані.
нові. Роли, називаються роли. Євро двадцять дванадцять.
От нові.
Новий.
О, тут різні в нього, тут і китайські, і жетони, і китайські, і японські.
Є жетони.
Коротше, пана Бориса закинуть в лю.
Більше, більше п'ятдесяти стран від, відібрані.
Да, от бачите, більше п'ятдесят стран відібрані. Різні в нього є.
Різні, дуже різні.
Чехія там воно і Америка, Іран, Франція.
Іран, Франція, Ізраїль, Іспанія, Емірати, Турція, Швейцарія, Австрія, Голландія, Монголія, Таджикистан, Японія.
Отак от.
Оман, Албанія, Южна Корея, Венгрія. Дуже-дуже багато.
Коротше, його можна закидати в будь-яку країну, от, і на хліб він собі <laughs> заробить.
Да, закидати тут можна. Дуже різні жетони є е, різних даже стран, але ж є отака. Покажу. Нашому блогеру можна показати. Ось такий німецький є футбольний жетон якогось Лукаса Подольського.
Ого.
Да, ось така от. Deutsche Fußball Bund. Ну, футбольна Бундесліга. От такой жетончик є.
Отак от.
А також от різні зарубіжні жетони, отечественні.
В общем, тут все, люба, люба валюта есть, да.
Приходьте, кому що цікаво, да, люба валюта є.
Да.
А також знайдемо любу.
Так. А тут у нас все класніші сервізи. Ось такий сервіз, хоч я в цьому не розбираюся, але це наші українські, рідкі, рідкі на дванадцять персон, дуже рідкісний сервіз. Оце появився новенький тут сусідів, дуже рідкий сервіз. Ну і зазвичай такі красиві сервізи вони мають. Далі я туди не йду сьогодні. О, там те саме, може щось якась і новинка і появилася. О. Ну, в основному отаке от. Можна, правда, за територію зайти, за територію базару. Там е, теж дуже багато людей. Там взагалі приходять п'ять годин ранку, займають місця, бо там у них, ну, місця, хто де займе. Ото. Не так, як на цьому базарі, що у кожного своє місце про, проплачують, от, і люди спокійно собі можуть прийти на дев'ять годин і на десять і на своє місце воно буде вільне. Так що ось таке відео вам сьогодні засняв. О, нічого такого нового немає. Десь, мабуть, у вівторок поїду до кузні. О, і буду робити, як я обіцяв, буду робити ніж кивач. Ось на металоприйомки от таку ресору прикупив. Якраз мені вона підходить, сьогодні заберу. А десь у вівторок поїду і пружину воно от бусика теж прикупив. Поїду до кузні вівторок і буду робити ніж кивач. Побачите, як його можна зробити. О, хто працює з деревом, о, може такий ніж і має, а хто не має, то подивиться, о, як його зробити і як ним працювати. Ну, а поки такого нового нічого немає, бачите, люди, люди рухаються і по ту сторону, і по ту, людей багато. О. В общем, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, коментуємо, запитуйте, що треба. Ну і чекаємо наступне відео. А поки до побачення. З вами був Сергій Олексійович.